Тут до мене звернулися батьки нашого воїна-атовця. От, він вже кілька місяців знаходиться в зоні бойових дій. І вони кажуть, що він не може отримати через відсутність довідки в нього допомогу, яку надає міська рада. Тому я прошу вас з'ясувати сьогодні ті всі обставини, чому і як не можуть дати цю довідку.
Значить, таких довідок не видає військова частина в Яворові. Бо ті хлопці подають довідки, а Яворів, хто служить в Яворові, там прописаний, довідок не подає. Тому ми зробили список, за вашим підписом подали запит в Яворів, щоб нам подали на кожну особу дані.
Ми з вами, пане Назар, говорили про автоматизацію процесів, які відбуваються при виконанні ваших робіт. Зокрема, ми вже кілька років підряд піднімали питання навісного обладнання на трактори для посипки тротуарів. От. І, ну, дивлячись на бюджет, який розподіляли на комісії в тому числі, от, у вас не передбачено придбання навісного обладнання. От, я би хотів зрозуміти, чому. От, якщо воно вам не потрібно, то я би заперечував, розумієте? Тому що продуктивність праці цього обладнання в десятки разів вища, ніж фізична праця. По-перше, це спростить роботу вам в пішохідних зонах, в парковій зоні, от, по пішохідних доріжках і так далі. Чи ви чекаєте, що хтось вам буде в цьому плані давати якісь пропозиції? Ну ви як керівник підприємства повинні на це звертати увагу, чи ні? Ігор Ярославович?
Ми працювали над тим питанням, тільки я ще не знайшов такої підходящої, щоб можна було використовували.
Ну це ракетна установка, що? Ну, в мене складається враження, панове, що я говорю от, про речі, які люди не сприймають. Розумієте? Просто не сприймають. Бо ми кажемо, що ми хочемо жити за європейськими стандартами. Питаю пана Веретка, що таке європейський стандарт в комунальних службах? Скажіть мені. Він дивиться на це, як знаєте, як, ну, так якби я з космосу приїхав. Ну ми говоримо про якісь елементарні стандарти. Кажемо про зменшення фізичної праці, збільшення механізованих. Ми часто говоримо навіть про такі елементарні речі, от як благоустрій, обрізка дерев, кущів, там, догляд за чимось. От тут теж часто ми можемо зустріти людей, які кажуть, а для чого це робити? У мене є дуже проста відповідь. Для чого людина ходить в перукарню регулярно? Або дивиться за собою, або обстригає нігті. Для чого вона це робить? Це ж можна не робити, правда? Має бути виписаний алгоритм. Що ми маємо зробити в місті? До речі, за останні 3 роки у нас в парку, да, навіть при великих буревіях, не було дуже багато повалених дерев, бо вони займалися обрізкою. Так само в місті. Коронуємо дерева і так далі.
Ще в мене є одне питання до управління так само. Що управління не має бути статистом. Розумієте, а ви маєте прогнозувати певні речі. От ми говорили про проблематику комунальних підприємств. Ці речі ви би мали так само обговорювати з керівниками, розумієте, і формувати якийсь план дій на наступний рік. Управління мало би бути зацікавлене в тому, щоб максимально сприяти механізації процесів, а не дивитися на те, що в нас там є 100 гривень і ми не знаємо, як їх поділити. Ну, певні речі треба прогнозувати, в першу чергу, що стосується питань діяльності, господарської діяльності підприємств міста. Вам ніхто не прийде і не розкаже, як це має бути. Самим треба включати мізки і думати.
Що стосується виконання бюджету за січень місяць, то до бюджету надійшло 8 мільйонів 124 тисячі, з яких тільки наших коштів 3 мільйони 143 тисячі. 4 900, майже 5 мільйонів – це є кошти субвенційні. В місті на даний час немає заборгованості по енергоносіях і немає заборгованості по заробітних платах, також немає заборгованості по продуктах харчування.
В загальній частці бюджету в відсотках субвенції скільки складають сьогодні річного бюджету?
Майже 50%, якщо загального фонду брати. 60 мільйонів складає у нас в проекті бюджету 2015 року субвенції. Це є субвенція на освіту, субвенція охорони здоров'я і субвенція на соціальний захист.
Наполягаю на тому, що ми разом повинні шукати додаткові джерела фінансування тих програм, які сьогодні є необхідні для міста. Сьогодні, наприклад, бюджетом не передбачено значних коштів, навіть не те, що значних, а й необхідних коштів на утримання, зокрема, доріг. От. Сьогодні ніхто це питання не піднімає, тому що ще не час. А прийде квітень місяць, зійде сніг, а разом зі снігом відкриються ті проблеми по дорогах. І зразу буде в нас дуже багато тут бажаючих розказати, чому не робляться дороги. От. Тому сьогодні це питання теж є номер один. От, чому вони не робляться? Перше, що ми не маємо достатньо коштів, а по-друге, все-таки навіть якщо ми їх не маємо, то маємо шукати додаткові джерела фінансування. Які вони можуть бути? Я вже вам розказував і доводив, от, і показував, що ми маємо робити. Сьогодні комунальне підприємство «Автотранспорт». І теж в мене є <coughs> якби кілька побажань до вас. Перше, розмітка доріг, переходи пішохідні, знакування вулиць і дорожні знаки. Це для вас є питання номер один на цей рік. Тому теж виникає питання о фінансуванні цих робіт. І ви не сидіть і не чекайте, що вам хтось на блюдечку принесе. Не буде. Свої теми ви маєте відстоювати. Не відстоїте, будете піддані нищівній критиці.